Дорогі захисники, це наша країна, нам жити в ній, брате. А зараз так сталося, її захищати.
Ви встали за неї, долаючи лихо, щоб ночі та дні були мирні і тихі.
Щоб знову святково сади розцвітали, щоб вибухів, обстрілів люди не знали.
Вам дуже нелегко, ми знаємо, друже, за все, що ви робите, вдячні вам дуже.
Зараз вчимося, та серцем, думками ми кожного дня стоїмо поруч з вами.
І все, що ми можемо, посилки, донати, на вашу підтримку готові віддати.
Не всі повернуться, когось вже немає. І кожен із нас, вірте, це пам'ятає.
Хвилина мовчання, як горе, як туга, лунає на пам'ять братів, батька, друга.
Хай Бог береже вас від вибухів кулі, щоб доля додому вас всіх повернула.
Хай Божий покров вас від бід захищає, хай болі і горя ніхто з вас не знає.
Ми віримо, скоро свята перемога, за вас і за неї ми молимо Бога.
Це наша країна, нам жити в ній, брате. А після війни
Нам її підіймати.